Михайло був звичайним хлопцем із простої сім'ї. Ходив у школу, пас корови, допомагав батькам у полі, не мав ні грошей, ні якихось особливих талантів, хіба руки золоті і серце добре. А ще мав одну біду – закохався. Та так, що ночами не спав, бо перед очима стояла Світлана, перша красуня на все село. Висока, талія тоненька, коса як шовк, очі сині, мов небо після дощу. Та хлопці за нею табунами ходили, а вона горда, мов царівна, з усіх насміхалась і нікому серце свого не відкривала. Минуло кілька разів, пробував заговорити. Світлано, може, підвезу до школи на велосипеді? Ой, дякую. Але я з дівчатами краще піду, відповідала, навіть не глянувши в його бік. Або на танцях підійде, запрошує, може, потанцюємо? Сам танцюю, сміється і відвертається до подруг. І боляче було хлопцеві, та він не сердився, тільки тихо казав собі: ще побачиш, я виб'юся в люди. Закінчив школу, пішов у технікум, а потім поїхав на заробітки. Де тільки не був – в Чехії, Польщі, Італії, працював як віл, усі гроші до копійки додому висилав, щоб щось мати. Через кілька років купив собі старенький авто «Опель», але для нього і то була гордість. Коли приїхав у село на тому авто, відразу всі сусіди висунулись за ворота. Михайло приїхав. А найцікавіше, Світлана сама підійшла. Ого, усміхнулася, та ти тепер модний став? Та ні, зніяковів, просто щоб було чим батьків підвозити. А, ну добре, а може якось і мене підкинеш в райцентр? Сказала вона з такою легкістю, ніби нічого й не було. І почалося. Спершу вона просто їздила з ним у справах, потім в кіно, потім на річку, а там і поцілунки, і зустрічі вечірні. Михайло не міг повірити своєму щастю. Невже вона моя, думав. Але якось вона сказала: я, може, й вийду за тебе заміж, але я не хочу жити в хаті твоїх батьків. Хочу свою хату. Так буде, усміхнувся, я побудую. Весілля зробили гарне, по-сільському, музика, столи ломилися, гості гуляли три дні. Жили спочатку в хаті її батьків. Михайло щасливий, працює як кінь, щоб збудувати ту омріяну хату. Їздив на заробітки, приїздив раз на рік, привозив дітям подарунки, дружині прикраси, а вона все казала: треба добудувати ще й другий поверх, і дах доробити, і машину вже треба кращу, бо ця старе барахло. А він не перечив, мовчки знову їхав. І так минуло двадцять років. Хату побудував гарну, простору, з сучасними меблями, паркетом, з воротами, з пультом. Двоє дітей виросло в університетах, в містах. Здавалося, живи і тішся. Та якось приїхав він додому без попередження, думав зробити сюрприз. Зайшов тихенько у двір, чути жіночий сміх. Заглянув у вікно, Світлана сидить за столом із чоловіком якимось, каву п'є, а той з райцентру, колишній її кавалер. Обняв її за плечі. Михайло не зайшов, тільки відійшов у тінь і стояв, поки не стемніло, а потім сів у машину і поїхав назад.
Аж у Польщу. Там жив у гуртожитку, працював на складі і там познайомився з Наталею. Українка з Тернопільщини, не красуня, але очі гарні. Пироги пекла для всіх, ніколи не кричала, вміла слухати. Ви ж, напевно, сім'ю маєте, якось сказала вона. Маю, сумно усміхнувся, тільки сім'я мене не має. З того вечора вони стали частіше бачитись. Наталка завжди питала: ти поїв? Чи ти не застудився? Як мама? І йому було дивно, йому давно таких питань ніхто не ставив. Одного разу він не витримав і сказав: Наталю, я маю дружину, але я не мав від неї ніколи любові. Не кажи мені нічого, відповіла, просто будь чесний із собою. І він був чесний, приїхав додому, сів з Світланою на кухні. Свято, каже, я не буду брехати, я зустрів іншу. Що? Крикнула Світлана, ти здурів? Я тобі свої найкращі роки віддала. Ти мені, спокійно сказав, та ти мене ніколи не любила, ти любила хату, машину, гроші. А хто тебе просив, відрізала. Бо я думав, що твою любов заслужу, а тепер, знаю, не заслужиш. Вона почервоніла, затремтіла. Думаєш, я тебе просто так відпущу? Хату не побачиш. Не треба, хату залиши тобі і дітям, а я собі ще збудую. Але тепер я буду там, де мене люблять. Він зібрав валізу, тихо вийшов із двору. Село побачило, що Михайло поїхав, всі говорили. Ти диви, пішов від такої красуні, а яка любов була? А він ішов дорогою і думав. Любов – то не зовнішність і не хата. Любов – то коли тебе чекають, коли тебе слухають і чують, коли ти для когось не гаманець, а людина. Через рік він уже жив з Наталкою. Мала маленький будиночок на околиці, сад, кури, пес. Вечорами вона пекла пироги, а він ладив, лагодив паркан. Сиділи на лавці, пили чай. Міш, а ти шкодуєш, що все так сталося, якось запитала. Та ні, усміхнувся він, бо зараз я живу. І коли він дивився на неї, на її звичайну посмішку, на руки в борошні, він розумів. От вона, справжня краса, та, яку не купиш ні хатою, ні машиною. Мораль проста: любов не вибудовується з цегли, не купується золотими прикрасами і не зростає від марок авто. Вона або є, або її немає. І тільки той, хто вміє любити, зрештою знаходить своє щастя.